першого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року пройшов перший поїзд зі Львова до Чернівців через Івано-Франківськ. Це був перший маршрут, який з'єднав три області Західної України. З того часу і вже сто п'ятдесят років працює Львівська залізниця. Львівська залізнична магістраль найстаріша в Україні. Із запуском цього потягу стрімко почала розвиватись інфраструктура регіону.
Почали розвивати промисловість, почали будуватись майстерні, де переросли потім завод, існуючий сьогодні локомотиво-ремонтний завод. Маса краян отримали робочі місця, почали платити заробітну плату. А найбільше те, що саме потім вже з Буковини ми з'єднались з Румунією, з Європою.
Перед Першою світовою війною у Східній Галичині проклали понад дві з половиною тисячі кілометрів залізничних шляхів. Та коли у тридцять дев'ятому році на залізницю Львова впали нацистські бомби, замість подальшого розвитку довелось відновлювати те, що було втрачено. Івано-Франківський вокзал було збудовано у тому ж році, коли й прийняв Станіславів перший потяг. Зупинка тут була сорок сім хвилин. А вже на початку тисяча вісімсот дев'яностих років Станіславів став залізничним вузлом, колії від якого розходились у п'яти напрямках.
сто п'ятдесят років у нас швидше поїзд був, чим в Києві, чим в Харкові, чим в інших містах. Тобто ми одні з перших, тому ми європейське місто, тому для нас гордість, що сто п'ятдесят років також наш вокзал один з найстарших в Україні, який збережений, який відновлений.
З нагоди ювілею до Івано-Франківського вокзалу прибув і ретро-потяг – паровоз тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Раритетний паровоз Л тридцять п'ять тридцять п'ять і досі живиться вугіллям. Він діючий на Львівській залізниці, він активно курсує туристичними маршрутами. Та, зокрема, його використовують для зйомок у різноманітних фільмах. Так, наприклад, Тіна Кароль, співачка, у своєму кліпі їздила саме на цьому потязі.
Я не знала, как быть иначе.
Експерти розповідають, що тоді робота машиніста і кочегарів була дуже важкою, адже за один рейс зі Львова до Чернівців йшло понад десять тонн вугілля.
Вугілля закидається в топку, в котлі вода нагрівається, пар переводиться і подається в парову машину, і, і так паровоз їде. Всю дорогу на, їдеш на е, Вугля підкидаєш топку, а потім зупинились, треба машину мастити, ходову частину, все, все в русі.
Зараз же у планах Укрзалізниці придбати нові пасажирські вагони та рухому тягу для покращення сервісу.
Сьогодні нам потрібно закупити для Львівської залізниці хоча б біля ста п'ятдесяти нових пасажирських вагонів.
Вартість квитків на потяг найближчим часом зростати не буде. Щоправда, в Укрзалізниці кажуть, під загрозою рух приміських потягів.
Це збиткова діяльність, і якщо було перед тим в державному бюджеті передбачено субвенції на місцеві бюджети для відшкодування за пільгові перевезення, на жаль, в цьому році цього немає. І приміський рух – це надзвичайно збиткова діяльність для залізничного транспорту України.
В області ж запевняють, робитимуть усе для комфорту мешканців.
Від обласної ради, адміністрації зробимо максимально для того, щоб розвиток залізничного сполучення в Івано-Франківщині було максимально комфортно і максимальних результатів за короткий час.
З нагоди сто п'ятдесятиріччя Львівської залізниці підготували цікаву концертну програму. Ветеранів залізниці відзначили подяками. Такі ж заходи відбулись у Львові, Чернівцях та Коломиї. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.